Мабуть, не був з Байкером, з Байкером ні. І що ж я з тобою зроблю? Ви цілувались. Це вже тебе не обходить. Це твій хлопець? Ні, у нас домовленість. Як знайти такого чоловіка? У мене схильність до відданості, якщо спиш тихо лягай на килимку. Килимку? Коли нарешті ми познайомимось з цим твоїм реєм. Хотів спитати, чи не хочеш ти якось повечеряти з моїми батьками? Не думаю, що це гарна ідея. Хотів спитати, може, мені варто спати в твоєму ліжку? Не щодня я цього не хочу. Ви з ним чудова пара. Дякую. Олі, якщо ти нещасливий. Ні, я щасливий. Просто міг би бути щасливішим. Це зовсім не те. Річ не у цьому.